Вітаю, малята, любі хлопчики, дівчата. Знайомтесь, це дівчинка Оленка, і вона хоче з вами пограти. Діти, а чи знали ви, що існують багатозначні слова? Подивись уважно на малюнок. Як ти гадаєш, яке слово є спільне для усіх цих предметів? Здогадався? Звичайно, у кожного предмета є ніжка. Ніжка є у тумби, ніжка є у гриба, ніжка є у крісла, ніжки є у малюка і у стільця є ніжка. А на цьому малюнку яке для них спільне слово? Ручка. Ручки є у малюка, ручка є у парасольки, і у шафи ручки є. Чайник ми теж тримаємо за ручку. Гра «Назви який, яка або яке». Подивись уважно, як називається цей предмет меблів. Так, це крісло. Опиши крісло яке? Крісло жовте, м'яке, зручне, широке, велике. Що це? Це шафа. Шафа яка? Шафа висока, дерев'яна, прямокутна, різнокольорова, міцна. Це стіл. Стіл який? Низький, твердий, круглий, блакитний, журнальний. Це стілець. Стілець який? Високий, дерев'яний, зручний, жовтий, кухонний або барний. Це ліжко. Ліжко яке? Широке, двоспальне, дерев'яне, зручне, м'яке. Наступна гра «Із чого? Який?» Якщо ця шафа зі скла, тоді шафа яка?
Правильно, шафа скляна. Табурет з дерева. Табурет який? Табурет дерев'яний. Стілець із пластмаси. Стілець який? Пластмасовий. Диван зі шкіри. Диван який? Шкіряний. Стелаж з металу. Стелаж який? Металевий. Гра «Назви одним словом». Стіл для газет і журналів називається журнальний стіл. Полиця для книг називається книжна полиця. Стіл, за яким обідають, називається кухонний стіл. Стіл, за яким пишуть, називається письмовий стіл. Стіл для комп'ютера називається комп'ютерний стіл. Гра «Скажи навпаки». Шафа висока, а тумбочка яка? Маленька. Крісло м'яке, а табурет твердий. Диван широкий, а ліжко вузьке. Шафа велика, а полиця маленька. Дякую, діти! Оленка дуже щаслива, що ви з нею пограли. Бувайте!